Дніпро Арена – один з найбільших стадіонів України. Він зібрав на своїх трибунах понад 30 тисяч футбольних фанатів. Саме тут, у 2009-му, Україна здолала Англію 1-0, а синьо-жовтий прапор майорів у ритмі перемоги.
Ми обіграли збірну Англії в себе вдома. Історична перемога нашої команди.
Але поговорюють, що це місце прокляте. А вся справа в тому, що у 2007 році під час реконструкції цього стадіону будівельники наштовхнулися на дивний склеп, а в ньому старовинні срібні труни. І, звичайно ж, прямо на будівельному майданчику ці труни відкрили. Протягом 2 тижнів всі, хто це зробив, дуже серйозно захворіли. Дорогоцінні труни забрали на експертизу, але після цього офіційно знахідка вважається зниклою. Що ж там насправді відбулося? Давайте розбиратися. Взагалі Дніпропетровщина дуже особливий регіон України. І тут просто неймовірна кількість загадкових локацій. На Дніпропетровщині було знайдено відому золоту пектораль, а також кам'яних баб. У цьому контексті Дніпро-Арена має не найкращу славу. Саме на цьому місці, де зараз стоїть стадіон, колись простягалося Воскресенське кладовище, одне з найстаріших у місті. У самому його центрі височіла Воскресенська церква, зведена ще у 1807 році. Кладовище вважалося елітним. Тут ховали дворян, купців, почесних громадян міста. Кожен рід мав свій родинний склеп, оздоблений каменем або металом. Це був не просто цвинтар, а справжній некрополь пам'яті старого Катеринослава. Після революції 1917 року радянська влада навіть хотіла перетворити це місце на історико-меморіальний парк, але вже у 1920-х передумала. Кладовище почало поступово занепадати, надгробки розбирали, а склепи грабували.
Ну а далі почали відбуватися дуже моторошні речі. Спочатку варварськи знесли Воскресенську церкву, потім каплицю. Новини про ліквідацію кладовища розлетілися серед місцевих. Люди тоді панікували. Хто міг, намагався перепоховати своїх рідних і забрати бодай якусь пам'ять. Звичайно, встигли не всі. І ті, хто не встиг, побачили справжній жах. Очевидці тих часів розповідали, склепи розбивали просто кувалдами. Усе, що знаходили всередині, забирали. А територію навколо охороняли працівники НКВС. І що ви думаєте, з'явилося на цьому місці після такого трешу? Звичайно ж, стадіон. За кілька років по тому, у 1939-му, на цьому ж місці урочисто відкрили стадіон «Сталь». Оркестр, червоні прапори, промови партійних діячів. Але саме в день відкриття, коли натовп заповнив трибуни, зненацька налетіла буря. Небо потемніло, здійнявся сильний вітер, і люди казали: мертві не хочуть мовчати. А тепер дуже уважно запам'ятайте цей момент, тому що через багато років буря тут повториться знову. Після війни стадіон відновили, і він отримав нову назву – «Металург». Саме тут десятиліттями проходили найгучніші футбольні матчі міста. Але старожили казали, на цьому полі ніколи не буде спокою. Земля все пам'ятає. Минуло майже 7 десятиліть. На початку 2000-х «Металург» вирішили повністю перебудувати, створити сучасний європейський стадіон – Дніпро-Арену. І саме тоді, у 2007-му, робітники натрапили на моторошний склеп. А це реальні знімки трун, які були там знайдені. На перший погляд, срібні. Будівельники були настільки вражені, що одразу почали відкривати їх. Всередині були тіла, без суттєвих слідів розкладання. І, звичайно ж, прикраси. Багато прикрас. На місце одразу приїхали працівники історичного музею і швидко забрали знахідку. А ось будівельники дуже сильно захворіли. Біль, нудота, запаморочення і шепіт. Кожен з них постійно чув шепіт, що просто зводив з розуму.
І це ще не все. Найзагадковіший момент цієї історії – це те, що срібні труни зникли. Як це зникли, скажете ви? Дуже просто. Уявіть, давній склеп, елітне кладовище. Тобто у склепі могли бути не лише срібні труни, а й купа дорогоцінного каміння, зброї та інших коштовних артефактів. А на таку знахідку вже знайдуться бажаючі, не дивлячись на прокляття, закляття або інші містичні стрьомні штуки. А ще один нюанс. Срібні труни згадуються в СМІ лише в момент знахідки. Жодної інформації про їх подальшу долю немає. В буквальному сенсі жодної. Тобто невідомо, куди вони були доставлені, хто їх досліджував і до яких висновків ці експерти прийшли. Єдина зачіпка, яку мені вдалося знайти, це те, що срібні труни досліджували представники Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького. І мені вдалося зв'язатися з представниками цього музею і отримати офіційну відповідь щодо цього моторошного експонату. Тож, чи готові ви дізнатися всю правду? Але перед цим я хочу попросити вас поставити вподобайку та залишити коментар під цим відео, адже це дуже важливо для просування в Ютубі. Українська містика варта того, щоб її побачили. Отже, що мені відповіли в Національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького?
Так, добрий день.
Добрий день. Телефоную вам з такого питання, проводимо журналістське розслідування для YouTube каналу. Хотіли би дізнатися по знахідкам Дніпра. Згідно інформації з соціальних мереж, при будівництві Дніпра Арена були знайдені срібні труни з дорогоцінною зброєю всередині. Ці труни були передані до Дніпропетровського історичного музею. Тому хотів уточнити, чи надходив до вас такі якісь експонати під час цих розкопок?
Ні.
Жодних трун, нічого ви такого не отримували?
Ні.
Погодьтесь, дуже-дуже дивно. Але давайте пройдемось по фактам і виявимо, що ж не так з цим стадіоном. Цей момент можна пояснити фізіологічно. Після десятиліть ізоляції в склепах формуються унікальні, потенційно небезпечні екосистеми, спори грибків та анаеробні бактерії, які більше ніде не зустрічаються. Коли людина вдихає цю стародавню сигнатуру, її імунітет стикається зі специфічним супротивником. Результат – раптові важкі симптоми, які часто сприймали як дію прокляття. А шепіт – це можуть бути галюцинації від високої температури або нейротоксини мікроорганізмів.
Місцева легенда говорить, що буря тут була двічі – на відкритті стадіону «Сталь» і ще раз при відкритті Дніпро-Арена.
Я перевірив метеодані від 14 вересня 2008 року у місті Дніпро, дата відкриття Дніпро Арена. І як ви думаєте, чи була буря?
Цього дня фіксувався слабкий і помірний вітер, без ознак штормових умов.
Тобто вся інформація про бурю під час відкриття стадіону є звичайною містифікацією і частиною міської легенди. Але де труни? На мою думку, існує три варіанти. Перший. Труни реально не представляли історичної цінності, і тому вони були просто прирівняні до сміття. Вони не знаходяться в жодному музеї або на жодній експертизі. Другий варіант. Труни все ж таки представляли історичну цінність і тому були кимось привласнені. Ну і третій варіант. Труни були дійсно небезпечними. Саме тому ми не знаємо, де вони знаходяться і що з ними відбувається зараз. А як думаєте ви, що насправді сталося зі срібними трунами у місті Дніпро? Обов'язково напишіть свою думку у коментарях, а також поділіться, звідки ви. І, можливо, ви хочете почути легенду саме вашого міста. Я читаю кожен коментар і дуже ціную вашу увагу і відгук. Тож бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, містика завжди живе поруч. Ваш Темнолов.